Вітання всім моїм глядачам, мене звуть Тетяна, я не частий гість своїм обличчям на своєму каналі. Частіше за все ви бачите мої руки і чуєте мій голос. Сьогодні я до вас із таким бажаним відео, яке мене просили за чисельними просьбами моїх підписників в Інстаграмі і в Ютуб, я вирішила відзняти невеличкий майстер-клас. Цей майстер-клас обкладинки, декорування обкладинки фотоальбому, фотоальбом формату А4. От, я вирішила його трошки зжати і накласти туди голосові свої коментарі, так як саме декорування зайняло у мене майже 2 години. І, звичайно, що цей майстер-клас ніхто не дивився, тому я намагалася щось зжати, щось трошки прокоментувати, щось вирізати, те, що, ну, звичайно, нанесення клею, воно не сильно вам потрібно. От, чому я вирішила відзняти саме цей майстер-клас? Тому що мені дуже приємно, що багато хто із моїх підписників, ті, хто слідкують за мною, вони говорять, що мої альбоми відрізняються своєю стилістикою. І якщо раніше я думала, що це погано, то зараз я розумію, що це, напевно, круто. Тому що коли твої роботи впізнаються, це значить, що в тебе є якийсь певний характер, певна якась ізюминка. От, бо хтось працює в мінімалізмі, хтось в більш американському стилі, хтось любить шебі стиль і так далі. Я намагаюся тримати таку різнопланового підходу, але все одно я помітила, що в моїх роботах, в принципі, обкладинки плюс-мінус десь воно так відчувається, мій почерк. Того, що я люблю, щоб і був якийсь задній фон, і була якась ідея, і склалася якась логічна композиція, того, що є майстри, які вміють намостити всього, і це класно виходить. Я коли всього намощу, то мені здається, що воно трошки незрозуміло. А от коли я роблю, викладую певну композицію, це таке, знаєте, як малювання папером і штучними квітами. От, чи бордом і так далі. От, єдине, чого немає в цьому майстер-класі, це нанесення топінгів. Ну, в принципі, я думаю, що нанесення це в кожного вже своє, хтось наносить, хтось не наносить. І, здається, я там в майстер-класі не показала, бо вже в саму останню чергу я зрозуміла, що в мене не було надпису. Знайшла подібний надпис і його нанесла на альбом. Ну, а вже готовий альбом ви зможете побачити в повному відеоогляді. На даний момент, коли я записую, альбом ще не готовий. Тобто вже майже всі сторінки розкладки готові, залишилося його тільки вклеїти в обкладинку.
От, на цьому у мене все. Вам приємного перегляду. Такий вступ довгий, да? Треба, напевно, коротше. Тож вам приємного перегляду, коментуйте, лайкайте і не так часто я викладаю майстер-класи, так що цінуйте, роблю майстер-класи, так що цінуйте, тим більше безкоштовно.
Ну, звичайно, я перед тим, як почати декорувати обкладинку, я вже, звичайно, накидала трошки того, що я хочу бачити. Хто дивився мої сторіс, то бачили, що я зробила композицію, але вона мені не підійшла, не сподобалася. Але, в принципі, те, що я хотіла брати за основу, я взяла. Це ось ці янгольські крила і також там такий по типу вхід в ворота. А перед тим, як вже, в принципі, братися за саме декорування, я після розкладки взяла той чіпборд, який там складала, і я його покриваю необхідним ембосингом, щоб тоді просто обрати і все клеїть. Ось велику таку гілочку взяла від фабрики декору, у мене був великий чіпборд, колись вже він в мене був, я його використала, а потім вирішила ще взяти. І завжди не знаю, куди його примінити, тому що дуже великий. І от нарешті я на великий альбом використала цю гілочку. І ось такі беру завиточки, того що в вінтажних роботах завиточки must have. І такі ось кирпичики в мене трошки залишився фоновий чіпборд. Покрила його від Distress пудрами. І далі починаємо приступати до обкладинки. Значить, взяла, бачите, підложку під фотографію, в принципі, там потім в кінці не видно буде, що це фотографія. Обрізочки, взяла негатив. Я взагалі негативи не використовую, хоча вони мені дуже подобаються, завжди їх так складаю, дивлюся, дивлюся, а потім розумію, що їх набралося багато, беру і викидаю. А це вирубала листочки, така думаю, ну а чого б і ні? Треба використати, тим більше такі кольори, красивий такий зелений глибокий колір. А вінтаж, він такий, ну взагалі вінтажні кольори, вони такі завжди глибокі. От. Ну і, звичайно, що спочатку складаю цей весь декор, потім його приклеюю. Взагалі-то, може б, треба було б і вирізати, але ж, ну вже ж дивіться, як я його роблю, бачите, і так прискорила. Трошки взяла із колекції обрізків і деякі обрізки взяла окремо скрап-папір. От такі от там карточки були, вони мені класні такі, треба буде їх якось в джанкбук якийсь використати. От, ну і знову ж таки кружечки від маленьких рамочок, які вирізала, залишаю все, іде в мене у слої. Хтось взагалі там завжди багато шаровості там такої робить.
От, ще більше якусь логіку намагаються знайти. У мене логіки в таких слоях нема, просто ти його собі береш і кладеш, і щоб було на чому робити. Обов'язково потім іще треба прошити всі ці композиції, не композиції, а ці підложки. Я прошиваю їх, це в випадку, якщо в мене альбом на флісі, так як сьогодні, бачите, видно строчечку. От, чого? Того, що якщо під тканиною фліс, і ви будете клеїти важкий декор, то той декор буде триматися в основному на тканині, і він буде обтягувати тканину. А коли ви додатково ще його і прошили, то тоді, виходить, виходить, що декор тримається вже не на тканині, а на самій обкладинці, тобто до картону. Це дуже такий важливий момент, щоб ви просто знали. Але якщо без флісу, якщо ви просто зробили, обтянули обкладинку замшою, то тоді можна просто клеїти, нічого там не треба пришивати для додаткового кріплення. От. Ну і трафарети обов'язково використовую, мені подобається ще такий один нюанс. Буває, я бачу, що частенько майстри спочатку наносять текстурну фарбу, а потім вже роблять підложки. Я ж в цьому випадку навпаки, спочатку слої поклала, прошила, а потім уже текстурну пасту, тому що мені хочеться, щоб його було видно. Того, що текстурна паста додає якогось об'єму, якоїсь такої завершеності композиції. Ну, як ви бачите, що в центрі я текстурної пасти не наношу, бо вона все закриється, а от десь так по боках трошечки, щоб вона виділялася від основної композиції і йшла таким, як ніби як бризги фонтана, давайте так його називемо. От. Ну і, звичайно, композицію ж ви бачите, що ніби так легко все складається, насправді ж ні. Хто дивився мої сторіс, то бачили, що композиція спочатку ці ворота були центральними і янгольські крила, але в мене щось не складалася композиція. От не лягало воно мені і все. А потім на другий день вранці я прокинулася і вирішила, що я її зміщу трошки в ліву сторону і все ж таки зроблю таку кутову композицію. Вони, мені здається, найкраще так виходять, і їх можна будь-яка композиція кутова, вона буде класний вигляд мати в альбомі. Хтось такі, ну, якщо ви слідкуєте за багатьма скраперами, за майстрами, хтось робить такі хрестовидні композиції, а хтось взагалі там в стилі мінімалізму Там один-два елементи, надпис якийсь і все. От, ну, тобто, скільки стилів, то стільки і варіантів. Хтось в американському стилі, просто багато паперу, багато слоїв. Я ж така, що мені треба використати все, що в мене є, але так, щоб воно було гармонійно. Того в мене йде і вирубка, і чіпборд, і в мене йдуть обрізки із мережева, як ви бачите, і якісь старі там висічки, вирізалки, і моє в'язане мереживо, і тут же ж і та сама текстурна паста, і вирубка іде з листочками, і не з листочками, серветки. Я намагаюся все поєднати. Але мені хочеться так, ну, я люблю так поєднувати, щоб виходила реально композиція, не просто так, що всього підряд намостив. Того, що є ще така помилка ну, не скажу багатьох майстрів, але зустрічала, на мою думку, це помилка того, що кожен художник робить, як бачить, як вміє. І, як то кажуть, це моє право робити, не подобається, проходь мимо. Але буває таке, що залишають, спочатку декорують альбом, потім залишають декілька таких важливих елементів на обкладинку, а потім не знають, куди ці елементи, ну, на обкладинку береться один, максимум два елементи, і все решта просто йде такий, от, блін, і не використав. От, я цим грішила також. Це було на початку моєї творчості, бувало багато елементів, така думаю, те, і те, і те, а потім ти розумієш, що ні, воно не виходить. Треба брати якийсь один елемент, основний, один, два, і навколо них вже будувати все решта. От я на цьому, в принципі, так і зупиняюся. Тобто у мене основний елемент ворота, янгольські крила. От, все решта це у мене йде для підтримки цього основного елемента. І ви бачите, навіть там валізи я зараз приклею. І ці валізи я брала не для того, бо вони якось зовсім не вписуються в тему, не для того, щоб підкреслити елемент, а для того, щоб на них накладати композицію. Тобто, бачите, я аж два слоя пивного картона підкладаю, от, приклеюся, щоб тоді припідняти самі квіти. І цих валіз не буде взагалі майже видно. От, <clears throat> квітів, до речі, до цього набору, це набір Craft O'Clock Vintage Sky, і от там було багато різних висічок елементів, але от чого мені не вистачило, це квітів. От, тому в мене були Flora Book від Мінтай, я підібрала найбільш підходящий колір і повирізала звідти квіти, і вони в мене так і всередині альбому. От, якщо ви бачите, під квіти я також мереживо підклеюю, мені подобається цей прийом.
Мені подобається цей прийом, тому що він такий, може і припіднімає, і також додає оцих от елементів, які дуже цікаво роздивлятися потім власникам. Мені самій, як майстрині, частенько буває таке, що я дивлюся на якийсь, у мене один альбом є, я його робила ще 3 роки тому. І інколи я його дивлюся, і мені так цікаво поспостерігати, порозглядати, що я там навершила. Це були мої перші такі великі композиції. От, ну і в самому альбомі я на самій обкладинці, бачите, використовую багато вирубки із листочків. Листочки, якщо ви робите квіткову композицію, не забувайте про листочки. Вони завжди додають об'єму, але і треба старатися так, щоб не було занадто. Того, що, бачите, і довгу вирубку, такі видовжені елементи я беру, це для того, щоб витягувати. Не завжди, до речі, треба витягувати композицію, але в цьому альбомі якраз от це робити необхідно, того що альбом широкий. От. І так хотіла ще швиденько сказати, да, із листочками. Інколи я дивлюся, роблять багатошарові композиції, ну це кому подобається, кому не подобається. Багатошарові роблять декілька шарів, там квіти складають, а потім зверху беруть об'ємні тканеві квіти і під них дуже-дуже багато листочків, і потім цієї багатошаровості в результаті її майже не видно. От, і от мені здається, що з листочками теж краще не переборщити. Але це моє бачення. Тобто ви дивитесь просто, як я роблю. Я нікого тут не намагаюся навчити чи сказати, що робіть так, як я. Це, власне, ділюся з вами так своїми думками. Люблю і ще, бачите, це ж пташку приклеїла, так конвертик кудись той ліплю. Це вчора буквально я його робила цю композицію, вже сьогодні і не згадаю, які в мене були ідеї. От, люблю так в правому верхньому куті теж зробити якусь квіточку, додати, якийсь елемент, от воно тоді ніби як доповнює композицію. Тому що якщо там немає якогось елемента на композиції, то тоді, здається, трошки сирувати і от прям напрошується туди щось. Ну і бачите, що мереживо добавляю скрізь. Мереживо гарно відділяє, контрастує листочки, тобто там світлий, там темний, там крафтовий листочок, там тканевий листочок, і таким чином воно додає ще й додаткового об'єму. Проблемкою виявилося в мене ще із великими об'ємними квітами. До речі, бачите, я положила фігурку, відливочку. От, вона мені так подобається, і я все шукаю їй місце, куди б її приткнути. Але потім розкладала, розкладала і зрозуміла, що вона дуже буде конфліктувати із основним елементом, із цими воротами, ця рамочка. Тому ця рамочка піде в якийсь інший проект. Ну, як завжди, що буває так лежить, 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 може і роками лежати, а потім знаходить своє місце в якійсь неочікуваній зовсім роботі. От, до речі, зверніть увагу, на який клей я приклеюю елементи на обкладинці. Підложки я клею на один клей полімерний, от, який не веде папір, а декор приклеюю на клей для, як він називається, для дерева, для древесини, да? Ну, в принципі, він йде для маленьких елементів. От, для декоративних елементів. Він дуже класно кріпиться, ну, то вже намертво. От, тому я клею ось на такий клей для мікроелементів. Ну, як ви бачили, що я папороть хотіла ще приклеїти, але потім прибрала, того що листок дуже великий і буде конфліктувати знову ж таки з крилами, тому просто гілочку додала. От, там листочок, там листочок, там квіточку, там квіточку. І коли я декорувала сторінки, то я всі меншенькі квіти повикористовувала. У мене, бачите, там і світлі, і світло-бежевий, і темно-бежевий колір такий аж коричневий, і там і блакитні в мене були вінтажні квіти, це від Марини Калмикової. От. Але потім, коли я на обкладинку залишила тільки ж найбільше, але тоді, коли глянула, а в мене залишилися всі різних кольорів, і що, доводиться тепер мені якось їх поєднувати. То я трошки затонувала світлу, краєчки затонувала, але я думаю, що вже, що я буду робити за кадром, це я, напевно, ще візьму коричневу якусь фарбу і всередині трошки підфарбую, щоб вона більше контрастувала, бо якось вона зовсім вирізняється. Я не те, щоб старалася, щоб в мене всі квіти були одного кольору, ні. У мене завжди на обкладинці квіти там двох, а може навіть і трьох кольорів, тому що коли один колір, то дуже зливається, а коли два, три кольори, то вони гарно контрастують. Але от оця біла квітка, вона трошки, звичайно, вибивається. І я це вже дивлюся, зараз поки вам розказую, дивлюся, то зелені листочки, хоча вони такі на відео яскраві, а вживу вони не сильно яскраві, то може я теж трошки туди добавлю такої коричневатої фарби, щоб їх чуть-чуть заглушити яскравістю.
От, не знаю, скільки там іще в мене до кінця, ага, ще 2 хвилини буквально вам треба щось розказувати. В принципі, композицію завершую я робити. Ось ці квіточки, як ви вже побачили, листочків, їх якби і багато, але і не закривають. Всього так ніби якби потрошку, але все, що я додала в композицію, воно хоча б чуть-чуть та й провиднюється. Десь і серветочка, десь і та пташечка, і шматочок квіточки, і того, і сього. І єдине, що я не додала, не показала вам надпис. Надпис ви вже побачите в готовій роботі. От, на момент, поки я вам записую це відео голосове, накладку роблю, альбом іще не готовий. І я навіть не знаю, коли він буде готовий, того що мені буквально не вистачає одного перепльотного картону. Чекаю, поки прийде, і не можу вклеїти. Так, в принципі, альбом майже весь готовий. Але ж шикарна обкладинка вийшла. От реально я дивлюся, що я роблю альбоми, і в мене багаті обкладинки. Подобається комусь це чи не подобається. Я художник, я так бачу, мені подобається, що виходить. Я сподіваюся, що ви для себе щось взяли. Композиції, до речі, ще один такий момент. Я не люблю симетричні композиції. Мені коли асиметрія, це мені додає якоїсь, ну, воно мені вбачається якимось живим. Композиція стає живою. Якщо, це, знаєте, як із обличчям людини. Ні одної людини в світі ви не знайдете з симетричним лицем. Того, що ми живі, і природа така, вона не може бути симетричною. Тому я люблю і квіти несиметричні, і листочки несиметричні, і композиції також люблю несиметричні. От, в принципі, відео моє завершується. Я вам всім дякую за увагу. Не знаю, коли буде наступний майстер-клас, бо реально півроку тому я знімала останній свій. А це так безкоштовно і вирішила поділитись, бо вже реально просили, ну що ж, одні влоги да влоги. Давай вже, Таня, процес якийсь, то беріть процес, насолоджуйтеся, робіть. Сподіваюсь, я вас надихнула. Все, на цьому вам всього найкращого. Па-па!